Спорт Миколаївщини продовжує розвиватись. Начальник управління молоді та спорту ОВА Михайло Ніколаєв на брифінгу розповів про головні успіхи та досягнення області за 2025 рік.
Наші спортсмени на всеукраїнських змаганнях, чемпіонатах України і Кубках України з олімпійських і неолімпійських видів спорту вибороли біля тисячі винагород різного гатунку. Було проведено спільно з федераціями регіональними 58 чемпіонатів області з олімпійських, так само неолімпійських видів спорту. Це я вважаю, що дуже потужно, тому що декілька років тому це було майже неможливо.
За словами Михайла Ніколаєва, миколаївські спортсмени не лише зберігають форму, а й здобувають історичні перемоги. Серед найгучніших – золото Валерії Перемети на чемпіонаті світу з художньої гімнастики. Розвивається і командний спорт. Так, баскетбольний клуб «Ніко-Баскет» вийшов до Суперліги.
У нас в цьому році відбулася значна подія, саме баскетбольна команда «Ніко-Баскет» перейшла в Суперлігу, і вони вже проводять товариські матчі, готуються до старту, і зовсім скоро миколаївці зможуть бути присутніми на домашніх матчах і вболівати за нашу команду. Так само Ніко-Баскет залишився в вищій лігі, тобто дві команди будуть грати, одна в вищій лігі, одна в Суперлігі.
Запущено й команду U-19 з футболу на базі спортивної школи. Це дає шанс молодим гравцям розвиватися вдома, а не шукати можливості в інших клубах.
Для чого це зроблено? Для того, щоб команди, які в них є в цьому закладі, у нас взагалі представлені і грають на чемпіонатах України в вікових категоріях U-14, 15, 16, 17, мали якийсь сенс і мотивацію для того, щоб залишатися в Миколаївській області, тому що спортивна міграція, вона така, що футболістів дуже багато перекупають, вони уходять в інші клуби. U-19 надасть нам можливість створювати умови для того, щоб залишати спортсменів, які перспективні тут саме на Миколаївщині, щоб вони представляли нашу область.
Особлива увага приділяється роботі з молоддю. Цього року стартував пілотний проєкт «Молодіжний тиждень», який проходив з 18 по 16 серпня. Почали його з фестивалю «Тилігульські ігри».
Було проведено благодійний фестиваль молодіжних культур 12 серпня, це якраз на День молоді, на 8-му причалі. Було багато активностей, концерт, нагороди молоді активної і так далі. Так само було проведено 14 серпня турнір з лазертагу партнерський серед студентських команд. Вперше так само ми провели це. І закінчили ми молодіжний тиждень Unity Run, це забіг з перешкодами, який проводився в парку Перемоги.
Миколаївщина демонструє, що стійкість та командна робота дають результат. На честь наших спортсменів підіймають український прапор на світових аренах, а молодь отримує більше можливостей для розвитку. Олександр Долматович, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».